Друзі, Україна почала контрнаступ. Саме з таким заголовком вийшов, свіже повідомлення вийшло у виданні Вашингтон Пост. І з того, що відбувається зараз на фронті, дійсно можна сказати, що є всі ознаки і підстави так вважати. Справа в тому, що, і я про це говорив раніше, Україна вела інтенсивну підготовку до того, щоб це відбулося. Це і про цей контрнаступ говорили і українське керівництво, і наші партнери НАТО, і західні партнери, всі е, говорили, наголошували на цьому. Е, видно було, як ворог цього остерігається. Реально, вся нервовість їх, весь їхній страх, в тому числі і який сподвигнув їх, зокрема, піти і на жахливий воєнний злочин, цей теракт невимовний з підриву ГЕС, і те, що вони почали в паніці оголошувати, що ось уже наступ, що це відбувається, що ми ведемо наступальні дії, що робити і так далі. Зараз є інформація про активізацію боїв одразу на кількох напрямків. Можна сказати про напрямок Оріхів, це напрямок на південь, де Україна застосовує сили для прориву оборони ворога. Є інші напрямки. Інформація про Вугледар, інформація про розвиток контратак на Бахмутському напрямку, Авдіївка. Запалало по всій лінії фронту. І що найголовніше, на сьогодні ворогові досі важко визначити основний напрямок удару. В цьому велика перевага наших сил оборони. Тому ці дії, вони розвиваються, вони будуть набирати обертів. Я думаю, що вони будуть продиктовані маневровістю, швидким і стрімким пересуванням військ. В цьому є наша особливість і перевага певна. Ну і, звичайно, що з застосуванням, все більшим застосуванням тієї бронетехніки і танків, які ми отримуємо від наших партнерів. Помітно, що так само активізувався противник, починає перекидати свої резерви, які втягує вже фактично бойові дії, підсилювати свої лінії оборони. Зокрема, одна із підстав підриву ГЕС – це те, що ворог хотів забрати ті війська, вони їм, їм начхати на ту першу лінію оборони по Дніпру зараз. Їм важливо укріпити Запорізький напрямок і інший. Тому вони підривали ГЕС для того, щоб забрати а, свої війська, і тому зараз вони прикривають відхід свої, своїх військ а, шаленим обстрілом Херсону. І будуть цього робити надалі, на жаль, тому що ризики обстрілів якраз по Херсонському напрямку, вони як зберігалися, так і зберігаються станом на сьогодні. Тому будемо продовжувати стежити за цією ситуацією, більш детально інформуватимемо вас, ну а нашим воїнам, нашим силам успіхів, здобутків, перемог. Боже вас береже і слава Україні!